Переходимо на сайт У Ц Я О для реєстрації на Н М Т. Без прочитання порядку проведення нам не дасть можливість поставити пташечку, тому просто натискаємо на верхнє посилання і пташечку. Натискаємо на червону кнопку і починаємо вводити свої дані. Першочергово потрібно ввести код платника податків. Його можна знайти на зворотній стороні ай ді-картки. Він становить десять цифр. Надалі заповнюємо прізвище, ім'я по батькові. В графі «Документ, що посвідчує особу» вводимо паспорт у формі ай ді-картки та вводимо номер документу. Його можна знайти на лицевій стороні паспорту в правому нижньому куточку. Якщо паспорт нового формату, тобто паспорт у формі ай ді-картки, то графа «Серія документу» буде автоматично заблокована, оскільки її немає. Вводимо дату народження та розв'язуємо невеличкий приклад. Натискаємо на кнопку «Створити персональний кабінет». Після кожної з трьох стадій введення даних нам будуть давати їх на перевірку. З поваги до приватності даних учнів показувати цей момент більше не буду. На другому кроці реєстраційні дані ми вводимо адресу електронної пошти, контактний телефон учня та додатковий контактний телефон, тобто номер одного з батьків. Надалі переходимо до введення інформації про здобуття повної загальної середньої освіти. Ми обираємо категорію «Випускник поточного року». Обираємо заклад освіти. Натискаємо «У закладі освіти України», регіон місто Київ, район Голосіївський. Тепер шукаємо Кебету у категорії заклади освіти. З переліку шкіл потрібно обрати Кебету. Тут потрібно обирати доволі уважно і обрати саме приватний заклад загальної середньої освіти першого-третього ступенів ліцей Kebeta Online. Прогортуємо сторінку вниз та обираємо третій предмет. Українська мова та математика вже обрані автоматично, тому ставимо пташечку навпроти вашого третього предмету. Вказуємо, де плануєте проводити Н М Т – в Україні або за кордоном. Обираємо регіон, місто Київ або область. Якщо обираєте область, то також маєте обрати місто проведення та область цього міста. Якщо Київ, то тільки район. Якщо плануєте проходити за кордоном, то вам потрібно обрати країну, наприклад, Польщу, та місто, яке запропоновано. Натискаємо «Зберегти інформацію». Вам знову нададуть можливість переглянути ваші дані, а ми вже перейдемо до кроку три – завантаження документів. Потрібно завантажити паспорт з двох сторін, документ, що підтверджує вашу особу, тобто код платника податків, та довідку, яку ми вам надіслали в приватні повідомлення з місця навчання. Варто зауважити, що не можна прикріпляти скріншот застосунку «Дія», Та також не можна використовувати пі ді еф-файли, тобто зображення потрібно прикріпляти у форматі JPEG або пі ен джі, тільки зображенням. Перевіряємо знову інформацію, вводимо розв'язок до прикладу. Вітаю! Ви зареєструвались на ен ем те. Ваші дані будуть опрацьовані протягом семи днів і далі вам надішлють подальшу інформацію. Також, якщо ви раптом вийшли з свого персонального кабінету, то можна зайти, ввівши ваш код платника податків та номер паспорту.